Трохи так.
І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що в моєму блокнотику. Там стільки всього цікавого. Давайте уже почнемо. Перший малюнок мій самий перший, це ось такий вогонь. Правда, дуже гарний. Ось такі сердечки. Я вам буду швидко показувати, тому що в мене так багато малюнків вже там. Такий. Що в мене є таке сердечко? Не самий ідеальний мій малюнок. Во, дивіться. Він кольоровий, і там ще квіточка і квіточки, такий кристаличок. Банан. Бананчик. Ось такий купол. Бачите? Е, ще є такий прапор України. Світящий. Емоції. М, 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 м. Маленькі такі емоційки. Кубик Рубика. От кубик Рубика. <clears throat> Ще у мене є окуляри. Зараз покажу. Дивіться, яке морозивко. Прикольно, правда? О, дивіться, яка прикольна зірочка. У мене, е, я намалювала цю зірочку, не знаю, десь, о, десь літом. <laughs> Літом. Я намалювала це... Ні, я намалювала це в осінь. Вересень. Я намалювала цю зірочку в вересень. Це, якщо ви не бачите, бачите? О, бачите, я бачу, що на камеру трохи видно. От, бачите, тут такі зірочки маленькі, а це місяць. Світ, світиться він зелений, тому що він світиться. Сердечки і ще три кристалика. От перший кристалик, от другий кристалик, а от третій кристалик. У, ще в мене є зірка в окулярах. Така зірочка. Прикольно. До речі, малюю я в такому блокнотику.
Ось такі різнокольорові бананчики. Вогняна зірочка. Брауні, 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 брауні. Ой, ось таке сердечко. Таке неонове. Вау, дивіться, яка зірочка. А це на голові в неї така резинка, а це м'ячик. І з кульками навіть. Тут стільки всього цікавого в цьому блокнотику. Я дуже люблю просто малювати. І коли мені створять свій блоговий канал, тоді я буду знімати відео. Такі сережки. О, це такі ву-, це вже на вухах вони. Клубочок. От клубочок, а це голочка така. Просовується в ниточку. О, дивіться, яке в мене прикольне авокадо ще. А це дає такі обруч, ніжки і ручки. Цибулька. Цибулька, це корінь, такий фончик. Ну, фон. А оце от мандаринка. Хай буде. Це мандаринка на тарілці голубенькій. О, отака от веле, веде, е, виделочка і ложечка. Далі. Далі м'ячик, мій останній малюнок. А далі пішли вже масочки. Масочка така. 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 О, я чую, що там лілька вийшла, лілічка, хомячок. Леопард. І останній малюнок, по-моєму. А, ні, не останній. Ось таке сердечко. Наступний. О, дивіться, ще така масочка. Ось такі. Дівчинка. Така дівчинка. З макіяжем, до речі, і з пофарбованими волоссями. Ось такий малюночок.
А то просто хмаринки такі, що з разочками і зірочками. Ось така зірочка. І все.